Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Глядачі просять розглянути Покровськ, що ж, давайте подивимось. Нагадаю вам, що в мене на каналі є таро-прогноз про наступ на всіх напрямках. Запрошую до перегляду, хто ще не бачив цей прогноз. І так, дивимося, Покровськ. Давайте для початку подивимось в цілому, яка ситуація в Росії на Донецькому напрямку. Донецька область, наскільки росіяни там себе добре почувають, чи будуть просування. Донецька область, яка ситуація у росіян? Дивимося, яка ситуація у росіян. На дні колоди п'ятірка кубків, є багато втрат, але це ще нічого не значить, що немає втрат у наших. Імператор, шістка кубків і королева жезлів. Вони засипають фронт просто гарматним м'ясом для того, щоб втримати свої позиції, щоб відвоювати те, що вони вважають своїм, шістка кубків, це наше. І королева жезлів, на жаль, вони будуть наступати, наступати. Я б не сказала, що в них ситуація негативна на Донецькому напрямку. Хіба що тут є п'ятірка кубків жриця, плачуть матері, тому що отримують своїх близьких двохсотими в чорних пакетах. Але що вони хотіли, коли приходили їх чоловіки, брати окуповувати чужі території? Незважаючи на всі втрати, на жаль, вони будуть поповнювати, поповнювати максимально свої ресурси і йти в наступ. Королева жезлів. Тут нічого доброго. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте подивимося на З С У Донецька область. З С У Донецька область. В якому стані З С У? Дивимось на таро темний особняк. На дні колоди лицар жезлів вже добре. З С У також намагаються атакувати, йти в наступ. Атакувати досить серйозно. Було б чим. Королева Пентаклів, диявол і король мечів. Якщо брати по ситуацію по З С У, королева Пентаклів, диявол, дайте ресурсів нарешті хлопцям туди, щоб вони могли робити свою справу. Що це за притримування ресурсів? Чому не надається міни в повному обсязі, які необхідні, або які вони неякісні, щось з ними не так, не надаються все, чим стріляти, чим йти в атаку. Що з лопатами? Ну це ж не смішно. І король мечів. Тут хлопці також тримають фронт, але їм дуже важко. Якщо брати ситуацію по росіянам, забезпечення у росіян набагато краще. В той же час наші З С У роблять неможливе із того, що в них є. Тому, росіяни, не розслабляйтесь і не думайте, що у вас все буде як по маслу. Вам дадуть жару ще й так. Ось наші королі мечів, досить такі сильні, браві воїни. І всім, хто в тилу, звісно, треба донатити на З С У, допомагати волонтерам, яким ви довіряєте, а також молитися за всіх хлопців, хто боронить Україну. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Добре, дивимося безпосередньо Покровськ. Яка вірогідність, що росіяни можуть окупувати Покровськ? Давайте візьмемо найближчі півроку. Покровськ. Яка вірогідність, що росіяни можуть окупувати Покровськ? Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, хай у вас все буде добре. Покровськ. Яка вірогідність, що росіяни можуть окупувати Покровськ? Шістка пентаклів, вкладаються ресурси. Максимально все, що можна дати росіянам, в Донецькій області їм все дається, і люди, і ресурси. На жаль, така ситуація. Всесвіт, вісім кубків і колісниця. На жаль, карта Всесвіт, якщо ось так оракульно подивитися, тут як в колі. Питання було, чи вдасться росіянам окупувати Покровськ. І це перша карта випадає, яка говорить як завершення історії. Не дуже добре. Вісім кубків з колісницею говорить про наступ. Вони будуть туди лізти, будуть пертися і зроблять все, на жаль, щоб окупувати Покровськ. Я вам хочу нагадати, що таро-прогноз не істина в останній інстанції. Таро-прогноз показує ситуацію, який вірогідний сценарій розвитку подій із цього моменту, коли я роблю розклад. Якщо зміниться ситуація, нашим З С У нададуть ресурси, які необхідні, все може змінитися.
Війна – це таке хаотичне явище, яке прогнозувати досить таки складно. І мені дуже приємно насправді, коли мої прогнози можуть коригуватися, тому що відбулися якісь глобальні зміни, щось відбулося не так, як мало йти по цьому сценарію, який зараз показує карти. Дуже шкода, я ще хочу тут підрахувати квінт розкладу. Може, квінт покаже щось краще. На жаль, квінт розкладу дев'ять, відлюдник – це окупована територія. Дуже вірогідно, що Покровськ, на жаль, можуть окупувати. Мені не хочеться робити такий прогноз, але ж ви бачите самі собою. Ой. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Давайте подивимось ще таке питання. У мене раніше глядачі запитували, чи буде ядерний удар по Донецькій та Луганській області, по Донбасу. У мене вже є такий таро-прогноз, він підтвердився, ніякого ядерного удару не було. Давайте ще раз подивимось, чи може бути ядерний удар по Донбасу. Також дивимось найближчі півроку. Чи може бути ядерний удар по Донбасу? Сімірка жезлів на дні, йдуть бої, наші відбиваються, ті наступають. Всесвіт знову випадає, двійка пентаклів і четвірка жезлів. Про те, що на Донбасі багато е, міст окупованих, населених пунктів, е, це всі знають. Про це говорить карта Всесвіт, на жаль. Всесвіт також може говорити про якесь завершення. Двійка пентаклів говорить все-таки про ситуацію, що там застосовується все, що металеве, і, і міни, і обстріли, і ракети. Там вже немає нормального життя взагалі для людей. Все це територія випаленої землі, як я вам і говорила. По четвірці жезлів ядерного удару тут не показує, але це земля, яка буде, знаєте, така як санітарна зона, не туди, не сюди. Життя маловірогідно, що там буде нормальне в найближчі місяці, а може й роки. Тому, на жаль, ось такий прогноз. Подивіться моє попереднє відео, пишіть свої коментарі, і хай у всіх моїх глядачів, позитивно налаштованих, все буде добре. До зв'язку з вами була таролог Людмила, канал ХайТаро.